Вітаю вас на огляді другого етапу розробки. Другий етап у нас про інтерфейси, про те, як виглядає наш додаток зовнішньо. Якщо на першому етапі ми створили базу даних, яка працює, але вона не є красивою, вона є технічною, вона відповідає тому такої схемі даних, яка необхідна для додатку, але вона не відповідає візуальному дизайну. Тобто таким чином вона виглядає, як ми бачимо на екрані. Таким чином виглядають у нас задачі, таким чином у нас виглядає подія в календарі, не дуже естетично. Таким чином у нас виглядає список подій в календарі. Тепер у нас є візуальна частина, і події в календарі виглядають у нас таким чином. Сам календар і ну, його структура виглядає таким чином, список клієнтів виглядає таким чином і так далі. Ну і далі я просто пройдусь по макетах. Виглядають ці файли таким чином. Тут, грубо кажучи, є три частини. Перша частина — це адмінка. Ось ці файли. Просто їх можете в себе запустити, подивитись і все побачити. Друга частина — це авторизація, верифікація, логін і все, що пов'язано з цим, реєстрація також. І третя частина — це менеджер, аккаунт. Все перемикається ще таким чином, тобто ми просто можемо клікати у меню. Ось ми зараз на дашборді можемо подивитись профайл. Тут підключено завантаження файлів там і тощо, і, звісно, це тільки на фронтенді. І наступним етапом, наша задача, останнім етапом, це пов'язати цей прототип, нашу схему даних, базу даних, з тим, як виглядає це в інтерфейсі. Тобто, щоб клієнт став клієнтом, щоб форми почали працювати і зберігати дані у базу. У цьому і полягає наступний етап, який зараз буде наставати. Так, ну далі я так поклацаю коротенько, думаю, ви зможете подивитись це все більш детально по файлах. Так, Logout натискаємо, щоб побачити логін. Ну і подивимось ще цю панель.
Угу. Так, отут календар. Його легше через файл запустити. Або от тут просто виправити, дописати .html. Ну, потім оновимо це. А, так, ну календар таким самим чином виглядає. Так, ну це все, що хотів показати. Начебто все подивились, тому що месенджер він такий самий. Дякую.